Безкоштовні лімітки, частина перша. Ну да, це не перша частина, а друга. Так що зараз я переключу. Ну, поки я по паркур пройду, я буду розказувати про лімітки, частина друга. Вийде отакий зайчик 20 липня, 1000 буде роздаватися і в 2 часа ночі вийде. І сьогодні, 19 липня, 20:00, вийде отакий котик. І вийде тут такі шарики, время непонятне, число непонятне, 54 321 буде роздаватися. Ну, наверное, 26 липня, 13:00, 1000 буде роздаватися отакий синій котик. Ну, я не думаю, чи він вийде, бо я не думаю, чи він вийде, або вийде, або не вийде. Ну, я не знаю, ну, це, наверное, буде або не буде. Ну, подивимося. Ну, всім пока і рад вас бачити. Ну, всім пока. А якщо ти хочеш мій телеграм, ссылочку дам.
Sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling. This isn't our first time.